Так. О! Привіт! Та ти відкриєш чи ні? Кота притягнула. Кайф. Так, два варіанти. Чи ти знайома з лисим чуваком і що тобі треба? Давайте про лисого чувака запитаємо. Чи не багато запитань? Так, я знаю. Тобі це щось дасть? Так, ти хто така мимра і як ти знайшла мій будинок? Друге. Бачиш місто? Жила там. Побачила твій будинок, прийшла сюди. Не жарко тут. Так, чи хтось прислав тебе сюди? І ти переплутала мене з кимось. Ну, вона явно гість, давайте запитаємо, чи її хтось сюди прислав. Я так не думаю. Це має значення? Хе-хе. Так, і прямо сказати, що я не думаю, що ти людина, або підтвердь свою персону. Дві руки, дві ноги, одна голова. Цього недостатньо? Чи я пройшла твій тест? То відкриваєш чи ні? Так, ну кота треба впустити, тому заходь або забирайся звідси. Я думаю, впускаємо. Впускаємо, хоч вона і гість, вона одна, вона нічого не зробить. Буду відчувати себе тут як вдома. Ну ж бо, котику, час бігти і насолоджуватись. <laughs> Так, а так виглядають гості, які вже дуже давно ними стали і усвідомлюють, що вони гості.